Привіт, шановні друзі! Я вас вітаю в себе на каналі. Гарного вам, прекрасного, спокійного, мирного дня бажаю всім. Сьогодні хочу продовжити розмову знову про троянди, так як у нас осінь тепла продовжується і, на жаль, хвороби до троянд чіпляються ще більше. І от я на прикладі своїх деяких кущів троянд хочу вам показати, як же це все відбувається, тому що з кожним разом я дивлюся, мої троянди хворіють ще дужче і дужче, і я вирішила на осінь також їх трішечки полікувати, як би сказати. Отже, хвороба називається бура гниль або сіра гниль ще її називають, яка у мене прямо дуже, я вже дивлюся, швидким таким темпом розвивається на листях квітів, то потрібно її, як кажуть, усувати. Оце бачите, що твориться із листками? Тому що літо дуже було спекотне і взагалі вологи ніякої не було, і троянда захворіла. І бачите, що робиться? Навесні я обробляла її, все як потрібно. Ціле літо вона начебто і трималася, а зараз я оце дивлюся, дуже грибок цей розповсюджився. Що для цього ми будемо робити, зараз я хочу поетапно вам розказати, щоб лікувати наші троянди, щоб на весну вони мали вже як треба вигляд належний. Оце бачите, шановні друзі, ось як дуже тільки прямо дуже виражена оця бура гниль. Ця трояндочка більш краще має вигляд, але теж уже починає все. Бачите, пошкоджені вже листя. Але тут трішки кращий стан. Бачите, вона відрощує нові гілочки. Ось ще. Вже пора спячку лягати, а вона відрощує, ось ще квітне, бачите. Цю потрібно обірвати квіточку. Цю теж ось уже вона не вистачає їй сили. Ця теж уже я буду обривати. Ось іще собралася і розквітати буде. Так що літо продовжується, шановні друзі. Перш за все, поки ми приступимо до обробки кущів троянд, ми повинні з вами зразу навести порядок під кущами, тому що, як ви бачите, тут падало ось хворе листя ціле літо, і земля, і оці бур'яни. Це все потрібно його, все відсіль прибрати. Отже, починаємо прибирати, спочатку виривати бур'яни з-під кущика.
тому що він теж є розносчиком грибкового захворювання. І не викидаємо його до компостної ями, а збираємо і потім разом із якимось, можливо, сухим листячком потрібно швиденько його спалити, тому що ми його так знешкодимо. А якщо ми залишимо в компостній ямі, то будемо грибки знову розводити і поливати ці, чи піддобрювати ці самі квіти, і знову буде у нас біда. А так воно буде трошки зменшуватися, оця грибкова захворюваність троянди. Отже, прибираємо листя біля кущика. Все робимо тут гарненько, щоб не було ніякого сміття. Отакі погані листки, які у нас тут залишилися, ми їх обриваємо. Теж вважається як сміття. Викидаємо до паління. Ось бачите? Взагалі всі листя, які вже пошкоджені цим грибком, ось бачите, що робиться, це вже пошкоджені. Всі листя, всі майже пошкоджені. Ми їх обривати не будемо, звичайно, але отаке вже дуже сухе і жовте, я його просто обірву, щоб воно не розповсюджувалося далі. Отже, оце таке все ми з вами прибрали. І будемо далі, наступний етап роботи – це обробка фунгіцидом. Що таке фунгіциди і як ними працювати, я розповідатиму вам далі. Отакий засіб, це не реклама, це я завжди ним користуюся. Від хвороб, які дійсно в нас на трояндах. Від борошнистої роси, циркоспорозу, саме це циркоспороз і називається бура гниль або сіра гниль. Оце, бачите, листячко впадає. Оце саме таким засібом я завжди користуюся. Дуже легкий і простий у користуванні, і саме основне, що він дієвий і недорогий.
Фундазол – це потужний фунгіцид, який призначений для боротьби з грибковим захворюванням рослин. Цей продукт забезпечує ефективний дуже захист вашого саду.
Чорна плямистість троянди – це поширене грибкове захворювання, яке найчастіше вражає кущі в другій половині літа. Його збудником є грибок діплокарн роза. Захворювання вражає листя та молоді пагони. Листя, уражене плямистістю, згодом жовтіє, а потім опадає. Прибрали ми, шановні друзі, під кущиками, обібрали пошкоджене листя. А зараз я хочу оббризкати цей кущ і під кущем саме цим розведеним фунгіцидом. Розводила я на 10 літрів отой пакетик, 10 грам, на 10 літрів звичайної води. Розводите, набираєте, ось в мене хендмейд така бризкалка своя домашня. Скільки потрібно, <laughs> стільки я туди набираю водички. І оббризкуємо дуже гарно, щоб оця гниль, вона більше не чіплялась до нас. Отже, робимо отак. Все обробляємо.
Щоб троянда почувалася дуже гарно. Отак. Дуже за вітром, якщо вітер великий, сьогодні дуже така спокійна погода, то я вам скажу, саме той день, коли потрібно це і робити. Обробляємо гарненько сам і з нижньої сторони листячко, з нижнього боку. Гарно гілочки обробляємо, а саме найкраще обробляємо листячко. А потім і отут, де коріннячко, і де земля. Коротше, убираємо весь грибок, щоб він не розпліднювався і не вражав наші квіти. Щоб троянда на весну вже закладала здорові бруньки і не хворіла. Так. Буду бризкати і великий сімейний кущ, який я теж хочу обробити. Так як у нас троянди ростуть всі в ряд і в одному місці, то вони і заражають один одного цією такою небезпечною хворобою. Отже, отак дуже гарненько оббризкуємо гілочки трояндочки нашої. Перейшли на інший участочок, там, де ростуть трояндочки. Теж їх обробимо. А потім, яка рідина залишиться у мене, я ще візьму ними і піділлю кущики повністю троянди під кущі. Залишиться рідина, і я їх поллю цим розчином, щоб отуди воно в землю війшло і грибок повністю був знешкоджений, як би сказати. Отак, ось так. І троянди нам скажуть дякую весною. Обірвала я пошкоджені всі майже листочки. Бачите, нехай будуть голі стовбурці, але вони будуть нарощувати вже новенькі листочки. І ми вже будемо спостерігати розвиток трояндочки вже в кращу сторону. Зразу троянда вже має, бачите, більш здоровіший вигляд, без отих пошкоджених листків, які тільки псували її зовнішній вигляд. І, як завжди, моя помічниця.
Садівниця. Іти. Отже, таким способом, шановні друзі, я, як би сказати, оберігаю, знешкоджую і рятую свої рослини, щоб вони на весну нам зацвіли дуже гарно. І маю надію, що це допоможе і троянди будуть цвісти гарно і не хворітимуть. Бажаю вам всього найкращого. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всього найкращого і гарного вам дня!